Товариство, добрий день. Ваша улюблена рубрика оголошення з O L X повернулася. І тут у нас квадрокоптер п'ять дюймів комплект PRO. Нічого собі. Перед тим, як ми почнемо роздивлятись це оголошення, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, комент в підтримку україномовного контенту. І погнали дивитись, що це у нас таке. Ну, по вісімдесят п'ять тисяч, п'ять дюймів комплект. Зараз до опису перейдемо і будемо одразу ж рахувати, подивимось картинки. Перша картинка дуже класна. Я би, я не знаю, ну, мабуть, так і є. Ну, рюкзак по-іншому не покладеш, але він теж входить в комплект, його трошечки поганенько видно, але, але ми одразу бачимо, що ми отримуємо. Тож, наступне, ну, знову ж таки, ті, ті, той самий ракурс е, і все те саме. Рюкзак. Рюкзак нам сфотканий, так нам вже більш-менш зрозуміло, що ми отримаємо. Кота, я так розумію, не отримаємо. Але... Так, погнали до опису і будемо трошечки рахувати. Продам комплект, профессиональный квадрокоптер подойдет как для синематик роликов, для фристайла, для военных или обучения. В комплекте все, что нужно. Ну, я не знаю. <laughs> Ну, окей. Перше, що я хотів би сказати, що мене ціна вісімдесят п'ять тисяч трошки не здивувала, тому що я такий, ну, цифрова система, може воно, типу, так і ок. Тож зараз будемо розбиратись. Профессиональный влагостойкий и удобный рюкзак, куда можно сложить все для полетов. К рюкзаку идет специальный кейс для аккумуляторов. Тут я не дуже зрозумів, що, знову ж таки, ми це не бачимо і ми не знаємо. Ну, добре, кейс для акумуляторів можна купити як від трьохсот до там тисячі, тисячі з чимось, якщо там якісь супербренди. Але можна там за, за п'ятсот гривень щось теж айфлайтовський купити. Но проблема в тому, що якщо ви не знаєте, що це за рюкзак, то ви його і не знайдете. Я його знайшов, і це у нас iFlight Drone Backpack. Я собі такий хотів брати. А він на Планета Хобі продавався і в чорному кольорі. Єдине, що я не за-, ну, не встиг, я не знаю, там я декілька тижнів тому дивився, він ще був в наявності, зараз вони продались, байдуже, є такого кольору, вони Взагалі не відрізнялись ціною. Тобто за шість тисяч сімсот ви нічого там не переживаєте ні за які пересилки з Аліекспресу, ви можете взяти у нас. Це не реклама, це просто-напросто я подивився, що на AliExpress він коштує стільки ж грошей. Так, за доставку треба буде заплатити, ну, яка різниця? Погнали, погнали рахувати. Ні, ну, не яка різниця. Ми це повинні розуміти, але тут за цей комплект ми теж повинні будемо заплатити за доставку. Так що, е, ну, мені здається, ну, весь комплект буде дешевше доставляти. Ми зараз не це дивимося. Далі, професіональні очки для F P V Goggles V два, цифровые, хорошие антенны для видеосвязи, два аккумулятора в комплекте к очкам. Ну, це у нас D J I Goggles V два. І у нас тут патч-антенна. А, я теж зайшов, просто перше оголошення, я не видивлявся якісь дешевше, не дешевше. Я написав Goggles, не Goggles, і воно легше знайшлось, і за шістнадцять тисяч продається. Я, я далі не пішов, тому що ви потім зрозумієте, чому я не обирав якісь там подешевші ціни, не шукав. Я, я все розкажу чому. Плюс шістнадцять тисяч. І це одразу тисяча шістсот. Давайте шістнадцять тисяч сюди додамо. І це одразу, типу, з усім, чим, що там є. Погнали далі. Квадрокоптер п'ять дюймів, цифрова система Air Unit три. Картинка просто бомба, запись видео прямо на борту и также есть запись одновременно в очки. Пишет четыре ка до ста двадцати кадров в секунду. Квад оснащен всеми датчиками G P S, компас. Компас я, я не знаю, що, що за компас. Настроены все режимы: возврат домой по тумблеру, возврат по потере сигнала управления. Це, це називається G P S Rescue. А G P S Rescue о, можна налаштувати, коли ви втрачаєте сигнал, і це працює, коли у вас встановлений G P S-модуль. Що таке компас? Я не знаю. І, ну, типу, воно показує стрілкою, де ви взлетіли, ну, це G P S модуль. Коротше, я... Давайте туди сильно не влазити. Настрої, налаштовані всі режими. Це G P S Rescue, просто він налаштований, у вас можна на кнопку його натиснути, і воно все буде працювати. Це можна зробити на будь-якому дроні, у котрого встановлений G P S модуль. І ми погнали до дрона. Я не знаю, що тут за дрон, самі його збирали, не самі його збирали. Він дуже схожий на Diatone, але на O три системі. Я G P R C Vapor знайшов з G P S, з E L O, з T B S, з E L, з T B S, давайте, шістнадцять шістсот.
шістнадцять шістсот. А в чому, в чому би я би хотів би тут сказати? Мені не дуже подобається а, цей, цей дрон тим, що тут O три Air Unit стоїть. За ці гроші, ну там ладно, може там тисячу гривень накинути, можна вже взяти на О чотири Air Unit. Так, джі пі ес класна штука на такому дроні, ви себе підстрахуєте, коли будете трошки далі залітати. Ну, якщо вам для фрістайлу, коротше, ні, з джі пі ес трошки дорожче, ну, п'ятсот, п'ятсот гривень різниця і вже у вас буде з джі пі ес. Окей, на ті бі ес, окей, на ті бі ес. О три, я не дуже гарно відношусь е, к Crossfire, тому що за нього ви переплачуєте немалі бабки. шістсот, шістсот гривень. Ви переплачуєте майже сімсот гривень. І, ну, а по відстані, ну, я не знаю. Я, я би, я би не брав. Я би на два і чотири E R L S взяв би. І чи на дев'ятсот п'ятнадцять. Ну, окей, є на ті бі ес, ми зараз не, не про це. Ми докинули туди суму дрона. Зарядка на два акумулятора плюс безпроводна для смартфону. Це, знову ж таки, для новачка чи для людини, котра не так давно в цьому хобі, і, ну, такі, вау, це прикольно, це класно. Вот, Hota D шість з зарядним. Так, у нас чорна і європейський дві дев'ятсот, давайте порахуємо. Я не дуже розумію, навіщо вам це треба буде. Безпровідна зарядка зверху. Але вона є, і навіщо вам вона треба, коли ви заряджаєте акумулятор і ще зверху поставити свій телефон заряджатись? Типу, воно у вас постійно в розетку ввімкнено і... Я не знаю, я теж дивився на неї, я теж подивився, що типу можна було би взяти із зарядкою для телефону, але навіщо воно треба, якщо у мене є окремі, і, окремі зарядки, і я не буду постійно тримати його увімкнену в розетку. Не знаю. Ну, є, взяли, типу, додаткова якась фіча. О, так, зараз ми трошечки. Цей товар не може бути доставлений до нас. Ем, Хм. А ну цей. Давай. Чик. О, нічого собі. Ну, давайте зелений. Поміняємо на зелений. Можна трошки більше пошукати їх. М-м, чи пошукаємо? Ну от, європейський. Чик. три чотириста. Давайте. тридцять чотири. Мені байдуже. Байдуже. Поміняємо, поміняємо на такий. три чотириста буде. Це все, все це <laughs> чотири акумулятори для квада. По фотках я не побачив, де вони, які вони є, що вони є. І ми знову ж повертаємось до того моменту, що акумулятори — це кіт в мішку, і ми не знаємо, що нам прийде, скільки він, вони літали, як вони обслуговували, скільки їм ще жити, вони можуть вам ще й довго прослужити, а можуть і одразу здохнути. Так що це, якщо це йде як бонус, то типу непогано. А так я би їх, ще раз, якщо можна придбати комплект чи дрон без акумуляторів дешевше, я би брав його без акумуляторів дешевше. Так що далі вже ви самі вирішуєте, як вам бути. Пульт для управління. Апаратура керування у нас тут Radiomaster Boxer. І ми на нього шість сімсот. шість сімсот. Додаємо. Погнали далі. У нас, ну, я просто про нього нічого не скажу. Гарна апаратура керування, все нормально. Модуль T B S Duo на два вата, Pro версія, пробиває очень далеко. З цим я не знаю, що. Я не зміг знайти, а, що таке T B S Duo, Pro версія. Я, ну, я по картинках начебто знайшов. Ось він у нас навіть в Україні продається шість шість триста. По, по фотках він дуже схожий на те, що там є, на те, що там продається. Окей, ми його за шість триста додаємо. Ви зараз подивитесь, що він навіть може там дорожче коштувати. Цветофільтри на камеру на кваді для всіх погодних условий. Це класна штука. Я на O три юніт брав собі теж світофільтри. Дуже, дуже гарно захищає лінзу. І мені здається, що це дуже непогано, ну, непогане <laughs> вкладання грошей. Навіть далі, якщо ви будете знімати якісь відео там для Тіктоку, для Інстаграму, для Ютубу, ще для чогось, зі світофільтром. Це можна погратись, і у вас картинка буде більш насичена, більш класна. І тут коробка просто закрита, я знайшов. <laughs> Ось ця коробка, ось вона цією ганчіркою закрита, і набір з шести світофільтрів і тисяча двісті гривень. тисяча двісті. Додаємо чи не додаємо? Чи у нас тут на цьому все? Два набори запасних пропів. Ну, у нас один набір запасних пропів одразу з новим квадрокоптером приходить. Тож, тут ми зараз будемо підбивати нашу суму, і це вийшло у нас п'ятдесят шість дев'ятсот. п'ятдесят шість дев'ятсот. вісімдесят п'ять тисяч. Тут у нас апаратура керування нова, а приймач новий, я не думаю, що з ним може щось трапитись, якщо ми його навіть беушним візьмемо. Хоча, з іншої сторони, якщо він падав, то він може трошки некоректно працювати. А, зарядне у нас нове, і дрон у нас новий. В чому, в чому, в чому прикол? Я не розумію. При всьому при тому, що в цьому комплекті є речі, котрі, ну, я не знаю. <laughs> А далі вам, як в цьому хобі, я не думаю, що знадобляться. D J I Goggles V два вже устарівші. Вони о четвертий юніт не підтримують, вони на о третьому закінчились. Далі підтримки по операційній системі у них немає. Тобто ви окуляри купляєте і на більш новіші системи ви їх законектити не зможете. Окей. О третій Air Unit вже знят з виробництва. Ну, ці окуляри зняті з виробництва вже давно. О третій юніт вже знятий з виробництва, його вже майже ніде не придбати. Навіщо, навіщо він вам треба, якщо за буквально тисячу, там, ну давайте півтори тисячі накинемо на цю суму, і ви зможете взяти на о четвертому юніті. Хоча до цієї суми треба тисячу приліпити, і буде на о четвертому юніті. Е, хто пояснить, чому у мене вийшло п'ятдесят шість дев'ятсот, а у людини вісімдесят п'ять тисяч? Ну, типу, скільки коштує, яка, скільки що, що повинно коштувати? У нас різниця просто, ну, давайте, п'ятдесят п'ять і вісімдесят п'ять це тридцять тисяч. Там двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять вісім тисяч різниці. На двадцять вісім тисяч чотири акумулятори йдуть? Чи запасні пропи? Запасні пропи там, скільки там, триста, чотириста гривень буде. Що, що ми не порахували? Ми не порахували тільки акумулятори і запасні пропи. Зможуть виїхати і показати, як він літає сто шістдесят кілометрів на годину. Вау!
А в чому проблема з ціною? Я ж, я не зрозумів. Я, може, щось ще не побачу? Ну, я, я в шоці. Я реально в шоці. Мені здається, що навіть якщо збирати все з O L X, то це буде дешевше. Я, ну, я, я не розумію. тридцять тисяч різниць. Ну, майже тридцять тисяч різниця. За, за що? Я, я не знаю. Ну, я просто намагаюсь подивитись, що я не знайшов. Ну, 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 о третій юніт вже устарівший, ну, не сильно, на ньому можна літати, гарна картинка, все класно буде. Але він вам далі, ну, типу, окей, ну, якщо у вас вісімдесят п'ять тисяч є, я вже на четвертому юніті Radiomaster Boxer звичайний би поміняв би на Radiomaster Boxer Crash, а причому я не бачу його сумку, в котрій він продавався. Ну, з ним в продажі, в комплекті йде сумка. Де вона? Її немає, тільки захист стіків. Так, в, цю, в цей рюкзак можна його класти без сумки. Типу, воно буде і так гарно там лежати. Але не показати, показати, що є змінні антени на приймач T B S Crossfire чи передавач, то тут чому, чому немає сумки від нього? Я якось не знаю. Окуляри далі, ну, я, я не знаю далі для чого. Якщо ви старі системи Vista будете під'єднувати, то може і так, може воно і гарно буде. Але, ну, знову ж таки, вони вам надалі не, ну, до четвертого юніта вже не під'єднаються. А о п'ятий юніт, ну, взагалі забудьте. То, ну, їх треба буде продавати і брати щось собі інше. Тобто на майбутнє він взагалі добре, тут написано, що для фрістайлу, так, згодний, фрістайлити на ньому можна, для військових. А як дрон камікадзе за вісімдесят п'ять тисяч чи, чи що? Я, ну, я не знаю. Для навчання, так, він для навчання підійде, можна на ньому навчатися, але знову ж таки потім у вас немає ніякого загаку на майбутнє. Ви, ви нічого собі на майбутнє, ну, зарядка так, у вас зарядна е, лишиться. Окей, апаратура лишиться, але можна за ці гроші, ну, боксер краш взяти. Трошки дорожче, там на тисячу гривень, але у вас тридцять тисяч гривень, е, ну, типу, різниця з тим, що я збирав.
То можна там трошечки тисячу гривень ще накинути, і Boxer Crash буде. А, ну, я не знаю, мені здається, тут Goggles три би вже би зайшли навіть в цю суму. І дрон на О чотири системі, Radiomaster Boxer Crash, і можна було би, а хоча можна було би навіть взяти джі екс дванадцять без цього модуля і на дев'ятсот п'ятнадцятому E R L S дрон. Коротше, якось так. Я, я просто, я не знаю, в чому, в чому тут зарита собака. Я не знаю, в чому вона тут зарита. Так, я так розумію, за мною вже виїхали. На цьому у мене все. І я погнав.